Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Як на мене, є головною причиною, чому досі дизайн фасад в рамках осіннього сезону не здобув жодного залікового балу. Зараз, до речі, Каха Пушкарьов забиває. Рахунок 2-2 був ще за якихось 2 хвилини до завершення другого тайму. Так, у дизайн фасаду, наприклад, жодного фолу. Косяков. Романішин. Лимар блокує і вилітають у контратаку гравці Вишгорода. Зараз момент, удар по порожніх, 2-0. Анатолій Шуляк. А ось іще один гол. Вадим Гребенюк. Зараз дуже небезпечний штрафний. Пробиває Жук низом. А влучає у стінку. Черепахін забрав м'яч до рук. Жук і все. На цьому завершиться перший тайм. Вишгород попереду з рахунком 3-0. Зі стратегічної точки зору ми теж уже встигли відзначити. Довго не думаючи, вибиває м'яч на чужу половину поля, але там Вадим Гребенюк. Шуляк. Шуляк пробиває повз ворота з лівої. Знову Жук. А зараз помилка, нога. Віддає на порожні ворота на Вадима Гребенюка. Бити треба, але встигає повернутися Кукіль. Знову через Косякова відбувається розіграш кутового. Конструктор атак дизайн фасаду. Всі атаки через нього будуються сьогодні. Зараз Шершов. Гребенюк і забиває в ближній кут.
Косяков. Романішин. Пробиває з гострого кута, але м'яч підхоплює Феденчук. Феденчук як красиво розбирається з двома. Шуляк на дальню. Соляник! 5-0! Головної зірки цього матчу 1+3 за системою гол плюс пас. У 4 із 5 голів своєї команди він взяв участь. А зараз Феденчук ще влучає у порожні. Одна з останніх атак від дизайн фасаду. Жук! Ще один сейв, добивання! І все-таки не вдалося втримати свої ворота сухими. Втретє поспіль перемагає Вишгород. Команда набирає 10 балів, а час то вже вийшов. Так, час уже давним-давно вичерпано. З рахунком 6-1 Вишгород перемагає. Втретє поспіль, повторюся.
Розумію, наставник <laughs> команди Вишгород Вадим Гребенюк. Вітаю вас з перемогою. Третя перемога поспіль. В чому секрет? В чому секрет цього успіху вашого?
Та ніякого секрету, граємо свою гру. Гра йде. Поки все нормально, тренуємося, здобуваємо результат.
Все завдячуючи тренуванням, правильно?
Я думаю, так.
Можливо, сьогодні могли б когось виділити з ваших гравців.
Та всі добре відіграли. Воротар багато потягнув. Прикро, що в кінці пустив, на ноль не відстояв.
Ну, але в тому навіть епізоді, коли пропустив, то він там сейф такий вичудив, що.
Так, перед тим він добре потягнув і вже на землі лежав.
Стосовно сьогоднішньої такої розгромної перемоги, більше ваша заслуга, чи суперник не дограв, чи, можливо, ви якось налаштовані більше вийшли, ніж вони? От саме конкретно сьогодні в чому секрет успіху?
Не знаю, суперник хороший, ми його з минулих ігор знаємо. Те, що вони там зараз програли декілька матчів, це нічого не значить. Команда хороша, сильна. Налаштовувалися на хорошу команду і показали гідний бій. Може, в них щось десь щось не забили, десь щось не пішло, в нас пішло нормально все.
Ну, бажаю вам, щоб все йшло далі також добре і надалі перемог. Гарного дня. Дякую.